Вони не очікували, в принципі, такого спротиву. Вони планували висадку морського десанту, вони планували там операцію доволі масштабну. Але навіть коли вони її планували, так вони завели додатково великі десантні кораблі, там 6 одиниць, наскільки я пам'ятаю, в Азово-Чорноморський регіон через турецькі протоки, Босфор, під виглядом навчань. Це так вони готувалися до повномасштабного вторгнення. Вони були впевнені, що цих сил і засобів їм вистачить для того, щоб висадити морський десант. А це, до речі, найскладніший тип операції – це висадка морського десанту. В принципі.
Угу.
Складніше вже нічого нема серед морських операцій. І вони готувалися так, але в цей самий момент вони, наприклад, деякі одиниці зі складу Чорноморського флоту вивели в Середземномор'я, там два підводних човни, той самий фрегат, для того, щоб підтримувати там диктатора Чергового в Сирійській Арабській Республіці.